Христос. Моя дитино, остерігайся цікавих і зовсім непотрібних дошукувань правдивості моєї присутності у найсвятіших тайнах. На Тайній вечері я перемінив хліб і вино у своє тіло і кров. Тоді дав своїм апостолам владу робити те саме, що вчинив я. Вони ж своєю чергою передали свою владу і працю своїм наступникам. І таким чином сьогодні ти маєш привілей приймати мене у святім причасті. Те, що я зробив, є історичним фактом, але й фактом є те, що ця подія перевищує твоє розуміння і є надто прекрасною, щоб її повністю збагнути. Жодна людина не може цілковито збагнути слави моїх чудес. Бог вічний і всюдисущий, джерело безмежної сили, робить речі, які є надто величні для людського розуміння. Молися за зростання у вірі та любові. Ці дві чесноти наймогутніші для допомоги тобі прийти ближче до мене у найсвятіших тайнах. Блаженна та простота, яка не обтяжує себе безкінечними розпитуваннями про те, що годі зрозуміти. Хіба недостатньо людині мого слова? Дехто заблукав через роздуми своєї гордині. Ти будеш мудрим, якщо часто прийматимеш цю величну тайну. Краще пізнаєш мене завдяки ласкам, що випливають зі служби Божої і святого причастя. Розваж. Я повинен прожити своє життя з простою і сумлінною вірою у Боже Слово, шанобливо і покірно наближаючись до Ісуса у святім причасті. Знайду Його там, бо Він чекає мене. Усе, що я не можу зрозуміти, залишу Йому. Він усе може зробити. Він не може обманути. Христос, мій Бог і Спаситель, товаришує простим, об'являє себе покірним і дає розуміння тим, хто покірний духом. Він навчає чисті уми глибшого значення своїх слів, однак ховає свою прихильність від цікавих і гордих.
Мій Ісусе, дай мені ласку простоти, щоб я міг прийняти Твої слова з довірою і без спротиву, що виявляється через зайві дошукування. Ти засвідчив свою божественну силу під час земного життя. Ось чому Твоє Слово – Слово Бога, і я вірю йому. І не має значення те, як мало міг би його розуміти. Ти джерело правди і добра, тобі я вірю і на тебе покладаю усю надію. Амінь.